Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Репетитор з математики, з вами Дарина. А, ну, перед тим, як ми почнемо вивчати властивість степенів, підпишіться, поставте лайк, колокольчик не забудьте. А, в телеграм є канал, де я розказую про то, коли вийшли нові відосики. Домашні завдання туди можна скидати, ну і, звісно, звідти їх брати. Так що підписуйтесь, я буду рада вас там бачити. І давайте почнемо. Властивість степені з натуральним показником. Ми зараз розберемо те, що використовується в сьомому класі, там ще одна чи дві властивості в восьмому класі, тобто вона накопичувальна система, але оці п'ять вони будуть у вас завжди, ви завжди ними будете користуватися, вони самі основні. А, І перша наша властивість – це якщо в нас одинакове значення, ну, в різних степенях, то ми а, ставимо це значення, но степені додаємо. Наприклад, одразу наведемо. У нас перша буде властивість – це а в n степені плюс, а, ой, плюс а в n степені помножити, в такому випадку а м плюс n. І зразу приклад. два в шостому степені помножити на два в кубі. два, шість плюс три буде дорівнювати два в дев'ятому степені. Далі дивимося. Друга властивість. Я її вам сюди напишу. Якщо ми ділимо а в n степені поділити на а в n степені. Або це можуть записувати як А М поділити на А Н. Це вже в старших класах так можуть записувати. Що ми з ним робимо? Ми А М віднімаємо N. І зразу приклад. Запишемо це як три в п'ятому степені поділити на три в сьомому степені. Дорівнює три в п'ятому поділити на три в сьомому. Тобто я і так, і так запишу. три, п'ять мінус сім. І це в нас вийде три мінус в другому степені. А це вже трошки я заскочила на восьмий клас, тому що от, от там є така властивість, що ми з нею робимо. А, і я її нагадаю, якщо у нас від'ємне значення, то ми просто міняємо місцями чисельник і знаменник образно. Тобто, якщо ми допишемо, вийде одна третя в квадраті. Це для восьмого класу. Якщо ви в сьомому, то вам цього не потрібно поки що.
Так, наша третя властивість, це якщо тепер ми маємо основу лише одну, але степені все одно два. А в m степені піднести до n степені. В такому випадку ми степені отут перемножуємо m помножити на n. І знову ж таки одразу приклад. А, навіть А візьмемо це саме в п'ятому степені до шостого. А в тридцятому степені. А, тому що якщо ми піднесемо А до п'ятого степеня, а потім ото, що в нас є, підносимо ще шість раз, то в нас якраз вийде тридцять штук А, які ми якраз і А на А, А в квадраті. Да? Тобто, якщо в нас так буде тридцять раз, то це буде А в тридцятому степені. Хорошо, йдемо далі. Четверта властивість наша. Це буде вже коли в нас є один степінь, але є два, там, три значення, наприклад, два а. До n степеня означає, що два до n степені помножити а в n степені також. До речі, якщо в нас тут буде а чи два в якомусь степені, то ми написали це отак. І використали попередню формулу. А поки що для таких прикладів ми не використовуємо. Дивимося. три а в шостому степені. От якраз покажу це, що я тільки що мала на увазі. Якщо там степеня немає, то просто три а, три в квадраті, а в шостому степені до куба. Якщо в нас цього шість нема, то просто а в кубі. Якщо є, то це в нас буде три в кубі. Напишіть мені в коментарях, скільки буде дорівнювати. А, і а в вісімнадцятому степені. От і все. І п'ята властивість, саме цікава, тому що вона пов'язана з дробами. Це якщо у нас а і b, тобто якісь чисельники і знаменник підносяться до n степеня, то в нас і а підноситься до n степені, і b до m степені. N чи M різниці в даному випадку немає. Я просто беру те, що спало на думку перше. І, наприклад, це буде значення. Зараз я придумаю щось цікаве для вас. Використаємо одразу в прикладі декілька властивостей степенів чотири а п'ятому, а тут у нас буде три і до шостого. Тобто знаменник і чисельник треба окремо піднести. Виходить, що тут ми підносимо чисельник і знаменник підносимо. Тепер, коли ми підносимо, ми користуємось другою, четвертою формулою, от оцею, де розуміємо, що нам треба і чотири до шостого степеня піднести, і п'ять, і а в п'ятому до шостого. три в шостому у нас є. І тоді чотири в шостому ми поки що там залишимо, але зазвичай числа треба знаходити степінь. А А використано третю властивість, де скажемо, що А в тридцятому степені ой, і три в шостому. Отак ми тут використали одночасно три властивості. Хорошо, давайте подивимося, що нам в книжці пропонує по одному з таких прикладів. Наприклад, А в п'ятому помножити на А в восьмому. Ми їх просто додаємо. А п'ять плюс вісім. Ну, давайте запишемо. А в п'ятому помножити А на вісім, А п'ять плюс вісім, А в тринадцятому степені. Все, перший готовий. Пішли друге щось цікаве шукати. Це в сьомому поділити на це в шостому. Це в сьомому поділити на це в шостому. Це сім мінус шість, просто це. Якщо у вас просто виходить це в першому, да, то це буде просто це. Тому що один, один раз його треба помножити, це, в принципі, саме число це. Так, шукаємо третю властивість. А, давайте візьмемо три, два, десять. N. А, тако. В третьому два, десять. Да, я переборщила з дужками. Ну, нічого. Хорошо. Що ми робимо? Ми спочатку n в третьому множимо на два. Виходить n в шостому до десятого степеня. Тим самим ми шість множимо на десять. І в нас виходить n в шістдесятому степені. Я думаю, все доволі легко в нас йде. А давайте отут три, перепишемо оцей вираз. Так, головне не забути три сьомих ка те.
Вроді так. Да, до дев'ятого степеня. Отут ми одночасно використовуємо і п'яту, і четверту властивість. Тому що три в сьомому треба піднести до дев'ятого степеня, k в дев'ятому і t в дев'ятому. Тим самим ми три підносимо до дев'ятого степеня і сім до дев'ятого степеня. У нас виходить, ми розклали. Думаю, це взагалі доволі все просто. Ну, розглянемо ще приклад, коли нам треба буде звести до якогось спільного оцього основи. Тому що якщо взяти отут третій приклад, то тут сім, сім, тут ми розберемось. А як зробити от четвертий, це вже цікавіше. Чому цікавіше і як його а, робити? Давайте я його перепишу. двадцять п'ять в третьому. Зараз я перепишу і повернусь до вас. Все, я тут. Ви поки чекали, могли підписатися і поставити лайк. А, і дивимось. Якщо в нас є двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, п'ять, тут нема одинакової основи, тобто ми його не можемо робити то, що ми робили до цього. Нам треба звести до якоїсь хорошої основи. І в даному випадку ми дивимось, що ми можемо звести, наприклад, п'ять піднести до двадцяти п'яти, а сто двадцять п'ять навпаки вернути до двадцяти п'яти. Але б я, напевно, взагалі робила все до п'яти. Робимо до п'яти. А двадцять п'ять ми можемо розписати як п'ять в квадраті до куба. Тобто п'ять на п'ять, двадцять п'ять, п'ять в квадраті, це і ми можемо розписати. Далі сто двадцять п'ять, а це, я вам підкажу, п'ять в кубі буде. Тобто п'ять в кубі до квадрату. Це ми скористалися вот такою властивістю. Це в нас квадрат, це в нас куб. сто двадцять п'ять – це п'ять в кубі. Дивимось далі. п'ять в десятому степені так і залишається. І в нас виходить п'ять в шостому, тому що ми перемножили, помножити на п'ять в шостому і поділити на п'ять в десятому. У нас виходить п'ять в дванадцятій, ой, тому що ми додаємо їх п'ять в десятій, поділити. І виходить п'ять в дванадцятій мінус десять. п'ять в квадраті дорівнює двадцять п'ять. І все. Доволі легко, якщо знайти, до чого його м, прирівняти. Тому що, наприклад, отут вже трошки буде по-іншому. Я вам підкажу, що сорок п'ять ми можемо розкласти на якісь два значення і вже їх звести.
Хорошо, зараз я вам дам домашню і до вас повернуся. На цьому ми закінчимо, но домашню дочекатись. Для вас це була секунда. Вот ваша домашня, її обов'язково зробіть і скиньте мені в телеграм. І знову ж таки, поки чекали, треба було поставити лайк, хто ще не поставив, і підписатися. Колокольчик не забувайте. Переходьте в телеграм-групу, там я повідомляю, коли в мене виходять нові відео, і також ми будемо, якщо розбирати домашні, якщо захочете. Всім бай!